Что бы вы хотели пожелать черкащанам в наступающем две тысячи пятнадцатом году?
Миру, стабільності, позитивної стабільності, достатку, щоб всі надії, вони всі справдились, щоб вони відчували себе захищеними, знаходились в безпеці. І нарешті, щоб минула криза і у нас економіка почала зростати, і ми відчували себе більш, відчували себе європейською країною, відчували себе населенням європейської країни. І я впевнений, що майбутнє України в Європі, і я впевнений, що ми разом досягнемо нашої мети, і ми зробимо все для того, щоб наші діти жили в країні, європейській країні з назвою Україна.